Планировала сегодня на моря. Всем привет. С вами Велофанатик. Планировал на моря, но всю ночь йшов, он поїхав. Всю ночь йшов дощ, то я решил сегодня смотаться на Мгарь. Туда и назад, пятьдесят три туда, пятьдесят три назад. Не заїжджав. Ну що, кайфовий настрій. Піднялись на підйомчик Трудолюбівський. Їдемо далі. Сьогодні з велофанатиком ми побуваємо в Мгарському монастирі. Всім гарного здоров'я, хто вже прокинувся, хто ще не спить. Їдемо на Мгарь. Ух. Так, ну що, ефемчик тут покриття не дуже. Зробимо маленький переобід. І далі ось через тридцять метрів Лубенський район. Ета пісня. Їздіть літом, насолоджуйтесь свіжим повітрям, свободою, цікавими новими містами. І будьте з велофанатиком. Приєднуйтесь до мене. Вівторок їдемо на Кременчуцьке водосховище, на гору, на гору Півіху. Я там ще не був, в ту сторону сто тринадцять кілометрів і назад сто тринадцять. За день я планую проїхати двісті тридцять — двісті сорок кілометрів. Дощ завтра вже завершиться, і вівторок е- десь у дві години ми стартуємо у напрямку Хорола, Семенівки, Глобино, Градизьк і... Ну що ж, ми майже біля розвилочки на Лубни і на Мгарь. Вон уже монастир видно. А там далеченько, кілометрів через п'ятнадцять на горі. Зараз буде розвилочка на Лубни, а ми поїдемо прямо, трішечки правіше візьмемо на Мгарь і попадемо скоро на Мгарь. Такі діла, з вами велофанатик. Побуваємо в Мгарському монастирі. Якщо хто не бував, зі мною побуваєте. Ну от, ми вже біля розвилочки на Лубни і на Мгарь. Проїхали Засулля. Вон воно прямо. А ми зараз поїдемо на Лубни, в сторону Лубен, але до, до Лубень п'ять кілометрів наліво, а ми поїдемо на Мгарь прямо. Такі діла. Розвилочка. Наліво на Лубни і на Київ. Ми йдемо прямо, он на горі далеко, видно вже Мгарський, башні Мгарського монастиря. З вами велофанатик. Місто Миргород, Україна. Нарешті ми спіймали нормальну трасу. І зараз да, до, Така висока гора перед монастирем, мабуть, градусів двадцять.
Я навіть спішився.
Ось він, Мгарський монастир. До речі, я тільки що бачив старий в'їзд там в ліску. Ми наближаємось до мети, до цілі своєї веломандрівки сьогоднішньої. Сьогодні двадцять п'яте у нас червня дві тисячі сімнадцятого року. Разом з велофанатиком ми побуваємо Біля Мгарського монастиря. Ну ось ми наблизились до цілі своєї сьогоднішньої веломандрівки Спасько-Преображенський Мгарський чоловічий монастир. Спробуємо зайти на територію, відзняти відео. Піднімалися ми на гору, достатньо високо. Достатньо високо. Відкриті дитячі православні табори на літо дві тисячі сімнадцять. Заснований в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році, відроджений в дев'яносто третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. З веломандрівників, мабуть, я один. Можливо, на даний момент головний монастир, дзвіниця ми бачимо лівіше. Чистенько все. Квіти, радіє глаз, птички. От дзвіниця. Що ми побували. А от центральний головний вхід, скажімо так, да? Головний вхід. Його доволі цікаве. Велична. Храм. А ось утятка на території. Може, гусятка прикольна. М. Такі маленькі-маленькі пішли. Гуляють. Монастирські, мабуть, гусятка, а може й утятка.
Утята.
<laughs> А, утята. Бачите, які. Побігли, побігли, побігли. Утятка. О! А он індюк з малим. Індюк. Бачите, все росте. Я черешень, до речі, наївся. Дрова заготовляють на зиму. Так що перезимує монастир. Дуже красиво. Ялинки. Це, мабуть, смерека. І це яка ла. Лавочка. А там ще живність, он лелеки. Бачу, зараз ми туди підійдемо. Дивіться, яка красива лелека.
Так, це у нас на що? На лубний вихід. На лубни. Як правило, це динаміки є, ластівки живуть. Ось сани. Взимку їздять на санях. Бачите, добудовуються ще деякі. А ось лелеки. Вон гніздечко їхнє налаштоване. Ось лелека справжня. До речі, я вперше бачу з п'яти метрів справжню лелеку. Ну, звичайно, не в дикій природі, але лелека. Тут у нас ще є. Всі поховали, сплять. Обід. А ось і сова. Сидить і не шевелиться. У-у. У-у. Сова. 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 Символ мудрості. Такий, як Микола Іванович. О, ще одна сова, дивіться яка. Одним глазом дивиться. А, вона спить, мабуть. Точно. Ця сова спить, а одним глазом дивиться, що робиться навкруги. Ну, ще один папуга. І два, дивіться, які.
Бачите, які крила? О, такого не розкриваю. Ого.
О, Монтана який.
Ну що, хочу показати, який він.
Заїхав, вірніше, спочатку зайшов я лісами, потім знайшов березову алею на курган пам'яті жертвам Голодомору тридцять другого, тридцять третього року в Україні. Вон написано, викарбовано на цьому колоколі тисяча дев'ятсот тридцять третій. Коли відходить одна людина, з нею вмирає цілий неповторний світ. А коли відходять мільйони, там вже ми читали, то вмирає ціла галактика. Бажали, планували комуняки-більшовики на чолі з Володькою згубити в корінь нашу Україну, мою Україну, але це не вдалося, ми живі й досі і будемо жити. Україна, як і галактика, невмируща. Всім добра, миру і здоров'я.
Ну що ж, ми з'їжджаємо з кургана пам'яті Голодомору тридцять другого і тридцять третього років по такій березовій алейці. Ну, цю березову алейку вже посадили пізніше в пам'ять героям-чорнобильцям Лубенщини, які загибли, рятуючи Україну і світ від радіації. А ось ми ще одну побачили собор. Собор. Дивіться, яка краса. Яка краса. Вело подорожі разом з велофанатиком по Полтавщині, по Україні. Залишаємося на зв'язку, пам'ятаємо нашу історію, знаємо нашу історію, історію України, Полтавщини, Полтавського краю. Давайте зайдемо. Оце ще монастир. Буквально краєчком ока глянемо, що у нас тут. Фонтан, меморіальні дошки. Меморіальні дошки. Зараз подивимось. Святителю Ананасу, моли Бога про нас. От і побували ми під Лубнами. А з вами був Велофанатик. До зустрічі.
Ну що ж, ми вже майже під Ромаданчиком, відтіля четвертачок, останній четвертачок. Висновки, які можна зробити з поїздки на Лубни, Мгарський монастир. Солоненько треба брати. Глюкози я багато набрав. Вода дуже хорошо пішла напополам з яблучним соком. А так і шоколад, ізюм, овсяне печиво, це все солодощі. А все ж таки треба брати солоненького. Що треба думати? В жарку літню пору все ж таки саме солодке вода дужче п'ється. Перчатки спрацювали дуже гарно, виносом я користувався. Дороги тут дуже не накористуюся, самі бачите, які дороги в нас. Е, окремі, окремі участки можна було на винос лягати і працювати на швидкість. Ну, такі діла. Ну, я дуже не гнав. Чекайте з наступної неділі, через пару днів мотнусь на, на моря, на Кременчуцьке водосховище, на гору Пивиха, під Максимовкою, що в районі Градизька. Побачимось, велофанатик з вами. Катайте на вело, будьте здорові!